Зіпелор при болю в горлі.
Я уявляю, як зараз б'ються серця наших фіналістів, як б'ються серця наших тренерів, тому що зовсім скоро ми назвемо ім'я переможця цього, не побоюся, легендарного європейського сезону «Голос України».
Адже за лічені секунди ми закриємо лінії для голосування і оголосимо ім'я двох суперфіналістів.
Для цього ми піднімемось на сцену, а ви, дорогі друзі, останні секунди використайте для того, щоб проголосувати і зробити одного з наших фіналістів переможцем. Хто це буде? Про це дізнаємось просто зараз. І ми починаємо зворотній відлік. Всі разом приготувались?
10, 9,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Лінії голосування закрито. Голоси ми на цей момент більше не приймаємо.
І просто зараз під ваші оплески ми запрошуємо на сцену наших фіналістів. Давайте зустрінемо їх оплесками. Поки що їх четверо, і кожен претендує на перемогу.
Анастасія Чабан, Христина Старикова, Юрій Городецький.
І Михайло Панчишин. Увага!
Просто зараз ми вже знаємо ім'я двох суперфіналістів, які пройшли у другий етап. І ми назвемо ці імена в довільному порядку.
Просто зараз прозвучить ім'я першого суперфіналіста, який пройде у третій етап і буде боротися за перемогу. Нагадаємо, в третьому етапі наші суперфіналісти співають ту пісню, з якою прийшли на сліпі прослуховування. Отже, першим у третій етап проходить Юрій Городецький. Юрій, вітаємо! Хто знає, можливо, це і є переможець. Час покаже. Зовсім скоро про це дізнаємось. Юрій, так тримати. Дякуємо.
Команда Дорофєєвої має суперфіналіста. Ще одне ім'я. На сцені дві чарівні дівчини і хлопець. І ми вже знаємо, хто пройде далі.
І хто ж це буде?
Отже, другим суперфіналістом стає Михайло Панчишин.
Ну що ж, так вирішили глядачі. Це буде суто чоловічий суперфінал. Суперфінал між двома військовими наших славетних Збройних сил України. Ми вітаємо тебе, Михайло. Дякую. Ти готуєшся до третього етапу. Дівчата, на жаль, Христина, Настя, це був крутий сезон. Ви дуже круті дівчата. Ми точно знаємо, що ви будете суперзірками. От пройде зовсім мало часу, і ваші імена будуть звучати у топах, і всі будуть казати, це випускниці «Голос України». Насправді, ви не дійшли до самого суперфіналу одну сходинку, але те, що ви дійшли аж до другого етапу, говорить про те, наскільки ви круті, наскільки круті ваші тренери, наскільки круті були ваші пісні і ваш прогрес вашого таланту на нашому проєкті.
Ну і історія «Голос України» усіх сезонів попередніх показує, що головне скористатися тим, що дав вам голос.
Дякуємо вам.
І ми віримо в те, що ви скористаєтеся цим, і ми ще неодноразово почуємо ваші імена. Дякуємо, дякуємо вам.
Давайте поаплодуємо нашим дівчатам. Дякуємо, до зустрічі. І не забувайте, у вас великий талант. Ідіть далі вперед, не дивлячись ні на що.
Ми крокуємо далі у третій етап нашого шоу.
І просто зараз ми відкриваємо лінії для голосування у третьому етапі фіналу європейського сезону «Голос України» відкритими.
Отже, починайте голосувати за двох потужних виконавців. І якщо ви хочете віддати свій голос за Юрія Городецького, тисніть 04.
І за Михайла Панчишина тисніть 08 на короткий номер 7576. Телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екранах. І не забувайте, що це третій етап. Суперфінал. І в суперфіналі наші учасники ще раз виконають ті пісні, з якими вони прийшли на початку нашого проекту на сліпі прослуховування.
Не втомлюємося нагадувати вам про суперголоси. Суперголос дорівнює 7 смс-повідомленням, і відправити його можна з додатків «Київстар ТБ» та 1+1 Відео.